Добрий вечір! Цього разу у програму Всесвітніх ігор входять 34 види спорту, і в тому числі є китайське бойове мистецтво Ушу. І зараз ми підемо до стадіону Гаосін, щоб дізнатися про чарівність Ушу. Підемо!
红方选手瓦尔基尔·申前锋，来自乌克兰，Red side Volodymyr Shevchik from Ukraine.
Добрий вечір, як вам настрій?
Настрій дуже бойовий. Ну, я дуже щасливий, що тут побував, побачив, куди треба йти, і на що я годен, і що я зможу більше. Всім дякую за підтримку, всім моїм рідним, друзям, моїм спаринг-партнерам, тренеру, усім, усім, хто допомагав мені на цьому шляху. От я дуже вам дякую, я вам щиро вдячний.
Як ваша історія з Ушу?
Історія почалася в Херсоні, і там показували Ушу Таолу. Мені це дуже сподобалось. Я пішов на Ушу, займався Таолу 2 роки, а потім пішов на Саньда. І зараз я тут. От, і я думаю, що я ще раз тут буду і вже покажу набагато кращий результат.
Раніше був у Китаї?
Перший раз. Перший раз в Азії, перший раз в Китаї.
А як вам місто Ченду?
Ой, ну гарнішого міста я не бачив. Ну, не вважаючи Херсона. <laughs> От. Дуже гарне місце, мегаполіс, джунглі, але дуже спекотно. Ось єдиний мінус. А на завтра бій за третє місце, я так розумію, з іспанцем. От, і ну, там треба добивати до кінця. От, тут я зрозумів, що я сьогодні учту всі свої помилки і буду аналізувати.